Піст він розпочався із 28 листопада і закінчується він 7 січня, а бути точніше, то 6 січня напередодні Різдва Христового. Цей піст він триває 40 днів. Це є стримання, але головним чином не від їжі, а від гріхів. Тому піст даний людині для того, щоб вона очистила найперше свою душу, очистила себе із середини. І піст тілесний без посту духовного він не приносить людині ніякого спасіння, тому що в час посту людина має спасати свою душу. І, власне, піст полягає в тому, щоб очистити себе від гріхів, від пороків, щоб із чистим серцем, із чистою душею та тілом ми могли гідно зустріти Господа нашого Ісуса Христа.